Got to meet the hottie with the million dollar body. They say it's over budget, but you'd pay her just to touch it. Come on.
Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас в черговому випуску передачі «Один на один». І сьогодні разом з нами в студії гравець команди Вінфілд Руденко Володимир. Вовчик, радий тебе вітати в програмі «Один на один». Дякую тобі за участь в програмі «Офсайд» до цього, що мали можливість зняти її. І зараз ми з тобою вже от в такій обстановці, де можемо поспілкуватися не тільки про футбол, не тільки про християнську футбольну лігу, а й взагалі більше про тебе. Адже саме передача «Один на один» стосується особистостей, які до нас приходять у студію. Взагалі, Вов, ти передивляєшся наші передачі «Один на один», «Офсайд»? Які от враження саме про цей сезон?
Ну, враження лише позитивні, тому що, як мені здалося, до цього почали ставитись більш серйозно, до передач, ну і до об'єму того, як ти зауважив в офсайді, що це вже переважило, ніж те, що було в минулому сезоні. Плюс додалося ця передача, теж цікава. Я думаю, ну, по крайній мірі, деяким, я думаю, що це цікаво про своїх одноклубників почути і про суперників своїх почути. Тому я лише позитивно це оцінюю і, ну, радий за вас і горд тим, що я приймаю в цьому всьому участь.
Так, ми в цьому сезоні забрали з ефіру кислі лица, додали більше сюжетів, більше відеоматеріалів, більше коментарів гравців після матчу, що позитивно впливає на от саме хід передачі. Сьогодні ми говоримо, як я вже казав, говоримо про тебе. Взагалі, от ти пам'ятаєш свій перший дотик до от футбольного м'яча?
Ну, якщо чесно, то так яскраво не пам'ятаю. Я пам'ятаю от таку більш-менш серйозну гру. Це, ну, напевно, як і всі, завжди були такі ігри, які називалися от, малі проти старшаків, як казали во дворах. Я пам'ятаю цей, ну, таку більш-менш серйозну гру, коли тебе там руки потіють, мурахи по шкірі, ти переживаєш і відносишся до цього так суперсерйозно. І воно приносило, ну, такий азарт і такі позитивні емоції. Я тоді, ну, декілька таких ігор було, як звичайно всі, як і всі молоді хлопці, діти, можна сказати, почали з позиції голкіпера, потім далі, далі, далі по цій ієрархії, але я вже тоді зрозумів, що от це мені близьке. Ну, на той час я мріяв там вже після цього якось пов'язати своє життя з футболом. Ну, не склалося. Але я ж, ну, футбол мене зразу захопив без ніяких компромісів, без ніяких питань, як то кажуть.
Якщо ми от говоримо про дитинство, після того були якісь спроби, намагання десь піти в спортивну школу, дитячу, юнацьку школу, щоб навчитися футболу і десь, можливо, протоптати собі стежку до професійного саме футболу?
Звичайно, були. Я, ну, займався, був, як тоді було поширено, це майже 18 років назад, 17, було поширено спочатку такі дитячі школи при ЖЕКах, які організовувались, тому що, ну, звичайно, були такі більш професійні спортивні школи, там як «Світанок», як «Нива», є якась школа на шариково-підшипниковому заводі, тому що там були декілька хороших «Темп».
Темп. Так.
Ну, я саме от виступав за «Темп», але якось був, напевно, наскільки я зараз можу характеризувати, такі більш молодші категорії в якісь там дублюючих составах. Ми починали грати на таких полях, як то кажуть, дворових, на піску, на щебені такому. І, ну, були матчі серйозні, там потім виступав за більш ближче розташовувалася «Динамо», така спортивна футбольна команда, яка базувалася на території політехнічного технікума, там поле таке є футбольне. І теж якийсь час, десь до, напевно, до віку десь 14 років я активно займався. Не можна сказати, що я там от віддавався саме тренуванням і футбольному процесу, там от весь свій вільний час, тому що якось тоді і батьки, і взагалі якось поставили умови, наводили на роздуми на те, що обрати, чи футбол, чи школу, хоча футбол безмежно подобався, і матчі дивився, і теж займався в міру того, але все-таки я балансував. Тому я вважаю, рідко коли буває, що от людина, якщо вона супер успішна в футболі, вона успішна ще в якихось галузях, які, ну, супутствує там школи, там наукових, якихось ще гуртках, інститути.
Інститути.
Так. Я думаю, що і тоді якийсь час я собі зробив вибір, тому що треба було пропускати школу, щоб серйозно грати на якихось навіть змаганнях місцевого рівня, а я не кажу, що про якісь загальноукраїнські або якісь міжнародні. Треба було, можна сказати, з школи розпрощатися на тому етапі, якому це. І якийсь етап я все-таки зрозумів, що напевно все оберу школу, тому що Ну, на той час я собі вважав, і такий от невеликий тиск був з боку рідних, і я обрав все-таки ну, школу і навчання, і футбол.
І вибір професії більш до
Да, до того, да, не спортивного характеру.
не спортивного характеру. Добре, скажи, будь ласка, от озираючись уже на минуле, не жалкуєш, що саме так сталося, чи жалкуєш?
Мабуть, завжди є якісь етапи в житті, коли ти от оцінюєш це. Бувають моменти, коли ти от дивишся якісь більш-менш спортивне, серйозне змагання, або ти дивишся по телевізору серйозний футбол і думаєш, що та, можливо б я був би там на їхньому місці. Ну, може, якась така ностальгія бере. А з другої сторони, я, напевно, ніколи не зав'язував з футболом, і футбол, ну, я на самом деле дуже заздрю людям, які от, ну, професійним футболістам, що вони отримують задоволення від цієї гри і ще й заробляють немалі кошти. Але я от перш за все для себе виявив таке, що от зараз такий якийсь баланс, де я виділяю час футболу, я граю разом з друзями, проводжу гарно час, мабуть, ну і як згадав нижче, не закинув свою, ну, можна сказати, ну, кар'єру і те, що я планував і поміняв на футбол. Так що про що жалкувати? Ну, колись воно проскакує, але взагалі, чесно кажучи, ні, тому що з футболом я не розпрощався назавжди. Я продовжую.
Ще одне питання стосовно дитинства, і перейдемо до більш дорослішого часу. Ким мріяв стати в дитинстві? Чи от саме тільки футбол був?
Ну, взагалі, це дуже така кумедна ситуація. У мене дитячий садок розташовувався в другому кінці міста, тому що там батько працював. І завжди моя подорож йшла тролейбусом, ну, тому що іншого транспорту, в принципі, і не було. І в мене була така початкова мрія, і, напевно, всі дуже тішились і всі ну, з цього сміялися, мріяв стати водієм тролейбуса.
А зараз як до цього?
Зараз, ну, до цього з посмішкою і з таким, ну, не дуже серйозно до цього ставлюсь, тому що я розумію, що це важлива професія, але, мабуть, вона була не підвласна мені, тому що це така з великим терпінням, з дуже великою увагою і не дуже така в плані фінансової підтримки. Тому, <laughs> звичайно, я радий, що я відмовився від цієї.
Ну, якщо надумаєш, то я тобі скажу, що в мене батьки моєї дружини працюють в Вінницькому трамвайно-тролейбусному управлінні, то може десь там ми тебе, <laughs> так, твою мрію втілити в життя, але це вже при твоєму власному бажанні.
Мрії збуваються.
Добре, давай згадаємо команду Вінфілд, хоча знаєш, вона спочатку називалася як заманеться, тільки не Вінфілд. Взагалі історія вашої команди.
Ну, історія нашої команди це Ну, звичайно, мабуть, багато команд так починали, такі аматорські, як ми. Ми вчилися в політехнічному університеті і були, і так склалося, що от у мене в групі багато однодумців такого спортивного плану, а саме футбольного, дуже багато і так і люблять, так само, як я, і я це побачив, дуже зрадів, це і Віталік Сарана, і Віталік Шеліст, і Вадим Бондар, і, там, ну, і Ігор Бабій, ну, багато хто були, і ми на фоні цього почали на місцевому рівні, на рівні університету тренуватися, а потім одною командою ну, можна сказати, награвали якийсь склад, а потім грали на такій більш вже місцевому рівні змагання. Потім вирішили, що от команда, всім цікаво цим займатися, хочемо продовжувати, почули про християнську футбольну лігу. Перший сезон я слідкував, ну, цікаво було. Я, чесно кажучи, до цього думав, що там, ну, що це теж таке щось.
Там священники грають.
Ні, не в тому плані. Я думав, що, ну, це теж якось неорганізовано, так як у нас, в принципі, спочатку було. Але я дуже здивувався, що коли побачив, що там арбітри, регламент, засідання якихось інстанцій, ну, все такому, можна сказати, на взрослому уровні, тому що і це мене дуже, дуже сподобалось, і що особливо не треба нічого якоїсь від, ну, не віддачі, а від команди, нічого, просто от приходити, грати, там, спілкуватися. Тому зацікавило нас. Ну, наша команда спочатку називалася «Дикі гуси», це така була, ну, хтось до цього так комедійно відноситься, але ми досить серйозно, тому що там є своя легенда про створення цієї назви, тому в першому сезоні ми грали от саме з цією назвою, потім вирішили змінити на щось таке більш серйозніше, ближче до футбола, тому змінили назву. Хоча мені стара більше подобається, якщо чесно.
Ну, я думаю, можете на наступний сезон виступати дикими гусима.
Ми Гусима.
<laughs> Так, будете такими справжніми дикунами, будете. Може, це принесе якісь певні дивіденди і користь.
Заряд якийсь.
Так. Хоча б емоційну таку дикість придасть вашій грі. Взагалі, от якщо от вже відійдемо від команди, поговоримо про тебе як про гравця. Ну, як тобі взагалі от рівень чемпіонату? І якщо дивитися протягом кожного сезону, змінюється він, щось зростає чи стоїть на місці?
Ні, ну звичайно, зростає, тому що от мені якось нагадав саме ХФЛ українську прем'єр-лігу, яка от починала з того, що було там одна-дві команди. Ну, я можу судити, наприклад, більше про першу лігу, тому що я з неї починав, так і вже третій сезон успішно в ній граю.
От було там, наприклад, так само в першому сезоні, в другому сезоні були там сильні команди, і були такі, які там між собою борсалися, там, тобто реально боролися за вихід, це 2-3 команди. Зараз, от як ми бачимо от в українському чемпіонаті, що змінилися лиця, і не одна, і не дві команди борються за чемпіонство, за призові команди, а 7-8, все вирішується в останніх турах, все вирішується в таких золотих матчах, срібних матчах. І це дуже цікаво, і навіть я є 3 роки з вашою лігою, наша команда з вашою лігою, з нашої ліги, можна сказати. Теж от приємні такі зміни, тому що до кожної ситуації відноситься серйозно, опять же, засідання інстанцій по кожному питанню, зміни правил, така от динамічний підхід такий, який змінюється. Ну, не знаю, навіть нічого не пригадаю такого, щоб мене викликало негативні емоції. Тому мені дуже подобається приймати в цьому участь і взагалі, ну, молодці хлопці.
Скажи, будь ласка, а от взагалі, от як ти відносився чи відносишся до того, що саме ліга має назву християнської? Адже все-таки певні якісь речі з релігії все-таки присутні в чемпіонаті.
Ну, на самом деле,
Не звертай уваги.
<laughs> На самом деле, ну, я нічого такого екстраординарного не побачив. Це, ну, якщо це відрізняється від якогось, це проста якась молитва перед матчем. Це завжди добре, це завжди. Кожен, я вважаю, все одно, в який би матч не виходив, на матч Ліги Чемпіонів чи на матч якогось місцевого рівня, кожен гравець собі ну, внутрі якусь молитву свою, ну, прозносить і собі щось бажає, або команді своїй бажає, або противнику не бажає. Ну, це я все жартую, но кожного тут для мене якихось, і для моєї команди нічого немає такого, що виходило за рамки, тому ніяких претензій до цього нема. Тому що я от багато що чув і читав про те, що команди, багато було таких звинувачень, ну навіть не звинувачень, а докорів, що от це має бути футбол, а не ходіння там на зустрічі або що.
Пропаганда.
Да, пропаганда. Я вважаю, що люди, якщо от ви заявились на цей чемпіонат і ви погоджуєтеся зі всіма правилами, тому що От, ну, організатори, можна сказати, пророблюють серйозну роботу, і це кропітка робота, яку не бачать люди, які просто прийшли на матч, зіграли 40 хвилин, передягнулися і побігли. Про що ще говорити? Якщо ти граєш в цій лізі, ти маєш приймати весь регламент і всі правила. Звичайно, ти можеш про це згадати, але, звичайно, організатор – це організатор, і в принципі, нічого такого з боку негативного або щось такого, щоб змушувало до якихось дій, які можна якось класифікувати негативно. Нічого такого не було ніколи. І взагалі я вважаю, що це все безпідставно і
А взагалі, от, як ти от, твоє от особисте от відношення, там, думки, адже кожна людина має свідомий вибір і кожна людина має якісь свої певні роздуми, думки щодо кожної справи, навіть щодо релігії. А взагалі, як ти відносишся до релігії? Особисто?
Може, я скажу, що от в мене таке помірне таке відношення. Звичайно, я вірю в Бога і молюся, коли приходиться і не приходиться. Можливо, не так до цього, можна сказати, таке слово є російське, р'яно відношусь, що ну, я вірю в Бога і не проти якихось там переконань других людей. Я вважаю, що це має бути все вільно і спокійно, і оцінюватись завжди адекватно. Тому можна сказати, що я от, ну, помірковане таке бачення на це все, але я, звичайно, як багато людей, я вірю в Бога і вірю в якісь вищі сили, які керують всім.
Наш час підходить до свого завершення. Ще хочу наостанок задати, ну, таке питання про футбол, про вашу команду. Так, ваша команда, вона омолодилася в цьому сезоні, і багато хто думає, що ваш золотий склад залишився в третьому сезоні, минулому. От, можливо, це, знаєш, це ще просто не побачили позитивних плодів з цього складу, що є. Але як думаєш, ну, взагалі, які ваші от цілі на цей сезон і за що бореться Вінфілд?
Ну, звичайно, завжди хочеться ставити перед собою найвищі цілі, але ну, мій прогноз на цей сезон, і я буду старатися, щоб це все вийшло. Це буде кращий сезон, ніж попередній, тому що той сезон, хоча, ну, наскільки я чув, що склад був кращий і оцінювали так, але сезон той у другу частину, можна сказати, провалили. І причому, що були деякі моменти, коли деякі гравці до чогось там ставились, ну, несерйозно і не так, як основна маса або Ну, в общем, більшість. Ну, гарні гравці від нас пішли, але ми запросили не менш талановитих, не менш професійних, якщо можна сказати, на такому рівні гравців, які ми зараз активно награємо команду. Зараз, наскільки я можу оцінювати, атмосфера не зрівняти навіть з першим і з другим сезоном. Гарна атмосфера, дружні відносини і з новими гравцями, і з зубрами цієї команди. Тому я надіюсь, і ми будемо робити все для того, щоб, ну, можливо, боротися за якісь там медалі, але взагалі, щоб достойно виступити і отримати задоволення від футболу, перш за все.
Ось так швидко наша передача доходить до свого завершення. Маємо буквально 10-15 секунд, щоб попрощатися з нашими телеглядачами. Вовчик, попрошу тебе попрощатися з ними і побажати їм, ну, все, що бажаєш.
Дорогі друзі, попрощаємося ми з Сашею з вами. Я хочу вам побажати побільше отримувати задоволення від футболу, поменше негативу, який зараз навкруги, в себе вбирати і настраюватись на кращі емоції. Грайте в футбол, займайтесь спортом і активно відпочивайте.
Дякую, Вов. І з вами також прощаємось ми, редакція передачі «Один на один», я і наш оператор, якого ви ніколи не бачите в нашому ефірі, але який робить дуже велику та плідну роботу, і за це йому велика подяка. А вам бажаємо всього найкращого, дійсно позитивних тільки емоцій. Бережіть себе, бережіть ваших близьких, рідних, знайомих. Нехай вам щастить у ваших справах і до зустрічі вже на футбольних полях та в наступному ефірі. Щасти вам і всього найкращого.
You're ripping up the dance floor, honey. You shake your ass around for everyone. I love the way you dance with anybody.